Початок ХХ століття. Долина Інду, Пакистан. Під час розкопок давньоіндійського міста Мохенджо-Даро археологи виявили цікаву особливість – оплавлені цеглини. Подібні сліди на будівельних матеріалах того часу, як стверджують вчені, могли з'явитися лише під впливом неймовірно високої температури. Більше того, оплавлені сліди були розташовані так, наче джерело температурного впливу знаходилося в центрі міста та хвилею розходилося по околицях. А серед руїн було знайдено понад 40 скелетів, рівень радіації яких перевищував норму в 50 разів. Але що ж сталося з цим високорозвиненим містом 4000 років тому? За версією дослідника Девіда Девенпорта, Мохенджо-Даро було знищено ядерною бомбою. Девенпорт припускає, що катастрофа сталася внаслідок війни між давніми високорозвиненими цивілізаціями. І стверджує, що люди не єдині технологічно розвинені істоти, які колись населяли нашу планету. Справді, археологічні знахідки по всьому світу спантеличують. Здається, що давня людина не змогла б створити все це примітивними інструментами. А що як тисячі років тому нашу планету населяли істоти значно розумніші за нас? Ми розглянемо топ найвідоміших давніх цивілізацій і спробуємо з'ясувати, чи справді на Землі існували технологічно розвинені істоти до появи людей. І розберемося, які з цих історій просто міфи, а які аж надто схожі на реальність. Припустімо, що високорозвинені цивілізації населяли нашу планету тисячі років тому. Але тоді після них мали б залишатися якісь артефакти чи стародавні технології. Але їх немає. Або все ж таки є. Щоб це з'ясувати, доведеться звернутися до рептилоїдів. Точніше, до силурійської гіпотези. Це розумовий експеримент, названий на честь розумного виду рептилій із британського фантастичного серіалу «Доктор Хто». Силурійська гіпотеза стверджує, що докази існування давніх цивілізацій слід шукати в геологічних шарах нашої планети. Річ у тім, що за своєю приблизно 4,5 мільярдну історію Земля пережила рух тектонічних плит, вулканічну активність, ерозію та падіння численних метеоритів. Дослідник Алан Вайзман у своїй книзі «Світ без нас» пояснює, що якби цивілізація до людства володіла технологіями, подібними до наших, більша частина їхніх слідів просто зникла б. І всі докази її існування були б стерті мільйонами або навіть мільярдами років геологічних процесів.
Адже навіть пластикове сміття руйнується під впливом ультрафіолетового випромінювання та бактерій. На це потрібно від 6 місяців до 700 років. Дріб'язок у масштабах планети. Не краща доля чекає і на великі споруди. Через кілька мільйонів років ерозії знаменита гора Рашмор виглядатиме як звичайна гора. Навіть порівняно недавні розвинені цивілізації до Колумбової Америки будували переважно з органічних матеріалів, як от дерево. Тому їхні залишки зараз так важко знайти. Але геолог Ян Заласевич із Лестерського університету в Англії наполягає: сліди стародавніх цивілізацій, якщо вони існують, потрібно шукати не на поверхні землі, а набагато глибше. У тих шарах, до яких археологи сьогодні не мають доступу. Але одну з таких знахідок, схоже, вдалося зробити вченим ще на початку ХХ століття. 5 квітня 1909 року газета «Фінікс» опублікувала статтю дослідника Дж. І. Кінкейда та професора Смітсонівського університету С. А. Джордана про неймовірне археологічне відкриття. У ній йшлося, що Кінкейд, досліджуючи Великий каньйон, випадково натрапив на прохід у скелях, всередині якого знаходилася ціла мережа тунелів. І проходи не були схожі на природні. Це були геометрично правильні коридори, що утворювали величезний лабіринт. Тунелі вели до кімнат, наповнених різноманітними скарбами. Вік деяких із них датували 4000 років. Це були артефакти, схожі на індійські скульптури, які нагадували Будду, таблички з дивними ієрогліфами, а також різноманітні предмети з заліза і бронзи. Звідки всі ці речі могли взятися в одній печері? Деякі дослідники стверджують, усе це доказ того, що стародавні люди різних цивілізацій перетинали океан ще до Колумба. А знайдена Кінкейдом печера – місце, де представники стародавніх культур могли зустрічатися і обмінюватися знаннями. Але сам Кінкейд і професор Джордан вважали, що підземне місто було домівкою ще більш давньої цивілізації. Річ у тім, що в печері було знайдено написи на стінах, ритуальних посудинах і табличках, які так і не вдалося розшифрувати.
Адже письмо цієї цивілізації водночас нагадувало петрогліфи, знайдені на півдні Аризони, та єгипетські ієрогліфи. Але найдивніше в цій історії те, що про таке резонансне археологічне відкриття написали лише в одній місцевій газеті. Більше про нього ніде й ніколи не згадувалося. Та й вхід до печери після тієї публікації ніхто, окрім Кінкейда, так і не знайшов. Дізнавшись про знахідку, дослідники почали робити запити до Смітсонівського інституту, намагаючись отримати відповіді. Але там заявили, що нічого про це відкриття не знають, а професор Джордан, якому Кінкейд передав зібрані дані, ніколи в них не працював. Невже цитадель Великого каньйону займе у нашому списку рядок «Містифікація»? Не так швидко. Річ у тім, що заяви Смітсонівського інституту можуть виявитися не зовсім правдою. Адже прихильники цієї теорії таки знайшли документи інституту, в яких згадувалося про співпрацю з професором Джорданом. А коли археологи-ентузіасти спробували самостійно знайти вхід до печери у зазначеному районі Великого каньйону, їх туди просто не пустили. Річ у тім, що на території каньйону знаходиться близько 1000 печер, але для відвідувачів відкрита лише одна з них. Вхід до всіх інших під суворою забороною. Більше того, над каньйоном не можна літати на гелікоптерах і піднімати дрони. Навіть за межами так званої забороненої зони гелікоптер не може опускатися нижче, ніж на 90 метрів. А з повітря вхід до печери було б значно легше помітити. Прихильники теорії змови впевнені, що американське наукове товариство разом із урядом замели сліди, щоб приховати справжню історію, яка може відрізнятися від офіційної. З ними погоджуються і дослідники фольклору корінних народів Америки. В індіанських легендах часто згадуються давні цивілізації, зокрема раса богів, яка жила на території Америки до приходу туди корінних племен. Думаю, поки ми не знайдемо вхід до печери, цивілізацію Великого каньйону можна віднести до категорії «засекречено» у нашому списку. Але що як шукати відповіді дійсно треба ще глибше під землею, у самих її надрах? І чому ми аж надто мало знаємо про такі дослідження?
У 1692 році англійський геофізик Едмонд Галлей висунув ідею про те, що Земля складається з порожнистої оболонки товщиною близько 800 кілометрів, двох внутрішніх концентричних оболонок і внутрішнього ядра. За його словами, ці оболонки розділяють атмосфери, і кожна з них має свої магнітні полюси. При цьому зовнішня і внутрішні сфери обертаються з різною швидкістю. Але найголовніше, всередині Землі існує цілий світ. З часом з'явилася теорія, що його населяє могутня цивілізація – Агарта. Легенди про неї існують у багатьох народів світу. Столицю Агарти вважали містом богів, і, судячи з легенд, її жителі володіли науковими знаннями і досвідом, які набагато перевершували знання людей, що жили на поверхні планети. Як на мене, звучить досить екстравагантно, тож і не дивно, що в наукових колах цю ідею не сприйняли серйозно. Тому віднесемо теорію про підземних високорозвинених жителів до категорії «недостатньо доказів». Адже поки ми бачимо лише припущення. Але що кажуть факти? У 1913 році Маршал Гарднер написав книгу «Подорож до надр Землі». Він припустив, що земне ядро – це насправді сонце всередині порожнистої землі. І внутрішній світ, за його теорією, з'єднаний із поверхнею землі отворами на південному та північному полюсах, ретельно прихованими під льодом. Але якщо припустити, що земля всередині справді порожниста, хтось уже давно знайшов би туди вхід. Чи не так? І, здається, така людина знайшлася. Норвезький дослідник Арктики Фрітьоф Нансен у книзі «Перше перетинання Гренландії» пише, що під час навігації свого корабля до північного полюса він побачив червоне сонце в небі, після того, як воно вже мало б зайти за горизонт. Він стверджував, що це був промінь, який пробивався з-під землі. Більше того, Нансен намагався довести, що й північне сяйво – це насправді світло, що походить від внутрішнього сонця нашої планети. Але якщо вхід до надр Землі справді знаходиться на північному полюсі, як стверджував Гарднер, чому його досі не знайшли? Адже у нас є безліч технологій, за допомогою яких ми можемо це перевірити. Прихильники гіпотези порожнистої Землі стверджують, від нас намагаються приховати цю інформацію. На їхню думку, навіть супутники спеціально минають північний і південний полюси, облітаючи Землю. Як ще один доказ цієї теорії, також наводять відсутність чітких знімків полюсів із супутників. На всіх фото лише суцільні білі хмари, що повністю перекривають видимість.
Та 23 листопада 1968 року американський космічний апарат ЕСА-7 зробив кілька знімків Південного полюсу за повної відсутності хмар. На них чітко видно величезну чорну діру в районі полюса. Причому фотографії справжні, вони неодноразово проходили експертизу. Отвір, що йде вглиб Антарктиди, ймовірно розташований між американською базою Макмердо, Південним полюсом і російською базою Восток приблизно на 84,4 градуса південної широти та 39 градусів східної довготи. До речі, зазвичай на супутникових знімках хмари закривають саме місцевість із 83-ї широти і вище. Схоже, теорію про підземні цивілізації саме час перенести до рядка «засекречено». Але невже всередині нашої Землі справді може існувати інший світ? Про це свідчить не лише загадкова діра на одному з полюсів. Сама природа іноді підкидає нам підказки, які складно пояснити. У шлунках заморожених мамонтів в Арктиці та Антарктиці знаходили тропічні рослини, які не ростуть у приполярних регіонах. Причому рештки мамонтів були у такому стані, ніби вони загинули зовсім нещодавно. Наче вони вибралися на поверхню, вийшовши з підземного світу, і одразу замерзли. І якщо знімки супутників і знахідки у льодах можуть звучати не дуже переконливо, то свідчення очевидця точно можуть підштовхнути теорію про підземну цивілізацію до рядка «схоже на правду». І ви здивуєтеся, але одна дуже авторитетна людина стверджувала, що бачила підземний світ на власні очі. 1926 рік. Адмірал Річард Берд вирушає в подорож на Північний полюс. У своїх щоденниках Берд розповідає, що під час польоту його літак почав втрачати висоту і опинився серед гір, яких він ніколи раніше не бачив. Пілот думав, що розіб'ється, і вже бачив, як замерзає посеред льодовиків і заметів. Але раптом, замість удару об землю, Берд відчув, як літак увійшов у невелику ущелину в землі. І тепер він летів над густим лісом. Після приземлення він побачив місто, над яким літали дивні апарати. До нього одразу підійшли місцеві жителі. Адмірал описував їх як дуже високих і світловолосих людей. Будівлі, в яких вони мешкали, сяяли, ніби зроблені з кришталю. Пілот провів у загадковому світі кілька днів, після чого йому допомогли повернутися на поверхню.
Але в щоденнику Берда про його політ, знайденому у 1996 році, більшість спогадів про таємниче місто було стерті. А офіційний звіт, який він подав географічному товариству, сильно відрізнявся від його записів. Складається враження, що керівництво адмірала наказало йому змінити звіт. І здавалося б, якщо від нас намагаються приховати інформацію, значить, вхід в Агарту справді може бути на північному полюсі. Тим паче, що людям так і не вдалося пробурити земну кору глибше, ніж на 12 кілометрів. Щоправда, є одне але. Учені стверджують, що нам не обов'язково буквально копати, щоб дізнатися, що знаходиться в надрах планети. Достатньо відстежити сейсмічні хвилі, які виникають унаслідок землетрусів. За словами дослідників, вони буквально проходять крізь центр Землі, досягаючи її поверхні з протилежного боку від епіцентру. Якби Земля справді була порожнистою, вони поводилися б інакше. Але я б усе ж не поспішав відправляти Агарту в рядок «легенда». У 2022 році професор Австралійського національного університету Хрвоє Ткалчич заявив, що виявив за допомогою сейсмічних хвиль ще одне ядро всередині Землі. Тож я би не поспішав із висновками про Агарту і поки відніс би її до категорії «недостатньо доказів». Але що як агартійці жили зовсім не під землею? Адже наступні історії свідчать про те, що наш світ цілком могли населяти велетні. 1944 рік, Тихий океан. На Соломонових островах тривають запеклі бої між арміями Японії та США. Але раптом, щось замість звичних доповідей про ситуацію на фронті, японські солдати почали повідомляти командирам про істот заввишки до 4,5 метрів, які кидалися на озброєні загони. За словами очевидців, велетні були сильними і лютими, а кулі буквально відскакували від них. Можливо, солдати прийняли за велетнів горил? Це цілком реально в умовах війни та постійного стресу. Але у 2010 році пілот і інженер Маріус Борайон опублікував книгу «Таємниці Соломонових островів» і трохи розвіяв скепсис навколо цієї історії. Його праця містила розповіді місцевих жителів, зокрема його дружини, корінної мешканки островів. Бойрайон стверджував, що особисто був знайомий із велетнями острова. Ці істоти, за його словами, були довговолосими, з густими бровами, пласким носом і широким ротом, а їхні очі мали червоний колір.
Деякі з них досягали понад 3 метрів у висоту. Маріус пише, що іноді велетні вбивали і викрадали людей з їхніх сіл. Деякі поселення навіть доводилося переносити в інші частини островів, аби захиститися від цих набігів. Але оскільки наука не має доказів існування велетнів, поки що теорію про цивілізацію велетнів можна віднести до рядка «легенда» у нашому списку. Або докази все ж існують? 1960-ті роки американський археолог Пітер Бенедикт під час однієї зі своїх подорожей Туреччиною описує загадковий пагорб, припускаючи, що під ним може ховатися давнє поселення. І лише у 1994 році, коли місцеві селяни почали скаржитися на валуни, які заважають обробляти землю, співробітник німецького археологічного інституту Клаус Шмідт почав досліджувати цю ділянку. І недаремно. Валуни виявилися верхівками гігантських та подібних стел. З 1995 року Шмідт за підтримки інституту розпочав розкопки, які незабаром стали науковою сенсацією. Так було відкрито Гебеклі-Тепе – величезний храмовий комплекс, який досі вважається найдавнішою архітектурною спорудою у світі. Його вік оцінюється щонайменше у 12 тисяч років. Але хто це збудував? Величезні монолітні кам'яні елементи комплексу, за словами вчених, були добуті в кам'яних кар'єрах. Найбільші з них сягали 7 метрів заввишки, 3 метрів завширшки і важили до 50 тонн. Таке було не під силу обробити і перемістити стародавнім людям. Але на відміну від творців Гебеклі-Тепе, сучасні архітектори та будівельники не можуть не лише спроєктувати нічого подібного, а й пояснити технології будівництва. На думку дослідників Ендрю Колінза та Грема Генкока, творцями Гебеклі-Тепе могли бути денисівці, нині вимерлий гігантський гуманоїдний гібрид, що відзначався високим інтелектом. За однією теорією, це могли бути люди, які вижили після так званого Великого потопу. І вони створили цю архітектурну споруду для збереження і передачі своїх знань та культури нащадкам. Колінс і Генкок впевнені, що гігантські скелети, які знаходять по всьому світу, й досі не визнаються офіційною археологією. Можуть вони належати творцям Гебеклі-Тепе. Якщо скласти ці всі факти, можна поставити теорію про велетнів у рядок «схоже на правду». Адже у цьому випадку в нас є хоча б матеріальні докази, цілий храмовий комплекс і фрагменти скелетів.
Але дослідник Захарія Сітчин висуває ще одну теорію про творців Гебеклі-Тепе. Учений припускає, що комплекс був збудований не ким-небудь, а давньою расою прибульців із дев'ятої планети Нібіру – анунаками. Здається, це звучить надто дико. Такого точно не могло бути. Чи могло? Близько 6000 років тому в районі Месопотамії з'явилася шумерська цивілізація. Згідно з історичними даними, вона була надзвичайно розвиненою для свого часу. Шумери не лише розробили одну з найдавніших форм письма – клинопис, а також зробили внесок у розвиток математики і першими почали використовувати шестигранники. Навіть календар, яким ми користуємося зараз, уперше розробили шумери. У них була складна релігійна система з багатьма богами та міфами. І, як вважають історики, саме в шумерській міфології можна знайти першу згадку про анунаків. Стародавні таблички дають небагато інформації про їхнє походження. Проживаючи в Месопотамії, вони говорили іншою мовою, відмінною від місцевого діалекту. Отже, вони прийшли з іншого місця. Але звідки? Згідно з легендою, близько 450 тисяч років тому на рідній планеті анунаків Нібіру почалися проблеми з атмосферою, і всім формам життя загрожувало повне знищення. На той час цивілізація анунаків, а саме так шумери називали богів, які зійшли з небес, була достатньо розвиненою, щоб подорожувати космосом. Їхню увагу привернула Земля. Головною метою прибульців був видобуток золота, яке анунаки збиралися використовувати в технологічних цілях для захисту атмосфери своєї планети. Мовляв, партії золота відправляли на Нібіру, коли її орбіта перетиналася з орбітою Землі, а на Землю прибували нові експедиції. Для виконання таких масштабних промислових завдань анунакам потрібно було багато робочих рук. Тож, знов-таки, за легендою, вони вирішили створити примітивного працівника з простих істот, які населяли Землю. Тож анунаки, використовуючи свої знання в галузі генетики та генної інженерії, створили людину. Як доказ, прихильники цієї теорії наводять зображення шумерської печатки «Дерево життя». На їхню думку, вона є відображенням молекули людської ДНК. Але звідки про неї могли знати давні шумери? Адже лише в 1953 році вчені Джеймс Вотсон і Гаррі Крік вперше запропонували модель структури молекули ДНК у вигляді подвійної спіралі. Знаєте, ця теорія видається занадто фантастичною, адже іноді картинка з деревом – це просто дерево, а не стилізоване зображення адронного колайдера. Думаю, у нашому списку цивілізацій ануннакам саме місце в рядку «Легенда».
Але в 20 столітті твердження, що лунали в стародавніх текстах, несподівано почали набувати сенсу. Це сталося після того, як у 1963 році американські вчені Лінда Оуенс і Волтер Генгер виявили, що в клітинах людини присутня не лише ДНК у вигляді подвійної спіралі, що формує хромосоми, але й інший вид ДНК – мітохондріальна. Вона дозволяє вберегти гени від поломок під час розмноження клітин. І мітохондріальна ДНК усіх представників людства має однакові риси. Вчені вважають, що причина в тому, що вона дісталася нам від спільного предка. Провівши дослідження, вони дійшли висновку, що всі люди походять від однієї мітохондріальної Єви, яка жила в Африці близько 250 тисяч років тому. Якщо припустити, що цим предком була представниця раси ануннаків, можливо, ми всі нащадки богів із небес? Але без конкретних доказів усе це лише припущення. Розглянуті нами теорії здаються фантастичними і подекуди божевільними. Але деякі факти ми все ж не можемо ані спростувати, ані пояснити. Час з'ясувати, у якій із гіпотез найбільше фактів, а яка звучить як вигадка. Гебеклі-Тепе, єгипетські піраміди, Мачу-Пікчу – це лише крапля доказів того, що стародавні люди володіли технологіями, які нам у 21 столітті невідомі. Але ким були ці хранителі знань? Повернімося до нашого списку цивілізацій. Теорію про те, що на полюсах земної кулі є вхід до внутрішнього світу нашої планети, ми відносимо до пункту «засекречено». А частину історії про таємничий підземний світ Агарта поки що розміщуємо в рядку «недостатньо доказів». Велетні Соломонових островів відправляються в категорію «легенда». Історія про таємниче місто Гебеклі-Тепе, розкопки якого тривають досі, поки що розташовується в рядку «схоже на правду». Що стосується богів, які спустилися з небес, ануннаків, пропоную трохи порушити правила нашого списку і розмістити цю гіпотезу на межі двох пунктів – легенда і схоже на правду. Адже прихильники цієї теорії справді добре попрацювали над логічною добіркою фактів. Одна лише теорія про спільну божественну ДНК звучить досить переконливо. А як ви вважаєте, чи справді до людства на Землі існувала високотехнологічна раса? І яка з теорій вам здається найбільш правдоподібною?